А розкажіть, з яких громад, з яких хабів ви приїхали і як ви туди потрапили?
Ну, мене звати Максим, я приїхав з Тлумача, Карітас Тлумач. Потрапив я туди ще в середині квітня. Почалася моя робота з того, що наш парох, отець Павло, до мене подзвонив, сказав, що Максим, потрібна допомога. Ну, так я і почав працювати в Карітасі.
Мар'яна, ти?
Мене звати Мар'яна, я із хаба місто Косів. Все розпочалось з волонтерства. Я була волонтером. На той час тоді соціальним працівником був Андрій. Я просто приходила, допомагала хлопцям волонтерити. А пізніше вже помінялись деякі плани в Андрія, і вийшло так, що я вже стала соціальним працівником в хабі місто Косів.
Що входить в сферу ваших обов'язків як соціальних працівників?
Ми з'ясуємо потреби бенефіціарів, які до нас звертаються. Видаємо продуктові набори, гігієну, постільна білизна. Ну, тобто те, що в нас є на хабі, є можливість видати, і людина підходить по категорії вразливості, то ми робимо видачу. Також до нас звертаються іноді і місцеві люди, яким також потрібна допомога, тому що зараз склалась просто така ситуація, що ці люди трішечки якби ущемлені за рахунок того, що вся допомога йде для ВПО, а вони також потребують. І ми стараємось якийсь маленький відсоточок також їм допомогти.
Що в вашій роботі найважче?
Ну, найважче, напевно, це було на початку. На початку, коли ми тільки прийшли, ще не знали, що, як то все має відбуватися, як зорганізувати нашу роботу правильно, щоб було легко і для нас, і для наших бенефіціарів. Найважче, напевно, це...
Для мене, я скажу за себе, для мене найважче це, скажімо так, емоційний рівень був. Тому що люди відкривались і починали всі розказувати свої історії. А історії були дуже важкі, і, по суті, це продовжується і зараз. І іноді є таке емоційне вигорання, якесь саме втома від цих таких історій, тобто пережитих історій людьми, які до нас приходять. І це для мене найважче – впоратись з цим таким бар'єром, ну, от захиститись і не пропускати через себе. Тобто співчутливість. Ну, у мене сильно розвинута ця співчутливість, і мені просто їх шкода, я вже їх вислуховую, я розумію, що їм треба десь виговоритись. І насправді воно погано, бо воно десь підсвідомо залишається і... Тобто я переживаю ті історії людей. Для мене це найважче.
Ти вже виробила для себе механізм роботи з цим, чи це досі є одним із
В принципі, виробила. Тобто вже <laughs> спокійніше. Ну, нам допомагають, по-перше, ці тренінги, які ми збираємося, проводимо, спілкування з психологами, так? Тобто я вже розумію, що я не повинна переживати історію людей, це є їхня історія. Я можу їх вислухати, я їх можу підтримати, але я стараюсь не переживати знову цю історію разом з ними. Все.
Чи були якісь історії, які вас найбільше вразили? Це може бути як позитивна, так і якась, напевно, болюча історія, але чи були ті, які вам найбільше залишили якийсь там знак пам'яті?
Ну, болючих, та багато болючих. Ну, найбільш важче це історії про втрату рідних. От. А веселі, ну, веселі також є, але в основному, ну, це вже зараз більше веселі люди розповідають там якісь історії вже про їхнє життя тут, як вони адаптувалися, різні їхні емоції і так далі. Ну, типу, в людей зараз зовсім вже трошки інше життя, типу, вони вже вчаться жити як, на новому місці, шукати нові позитивні емоції і якось рухатись вперед. От і все. Зараз більше позитиву, так.
Угу. Максим?
Буквально недавно в мене була історія. Маленька дівчинка з Херсону, Херсонської області, 10 років їй. Батьки, мама, тато і мама військові. Тільки почалася війна, вони її вивели десь там, я не знаю, до вокзалу, самі пішли воювати.
Ну, вони з кимось її залишили?
Ні, вони по телефону, в неї були родичі наші в Тлумачі, і вони якось через телефон її в Тлумач, я не знаю, як це, ну, вони якось її доправили до Тлумача. Але дитина 10 років, і отак з Херсону добиратися до Тлумача — це дуже тяжко.
І ти з нею спілкувався, так?
Так, ну це її родичі, вони, ті, що Тлумачі її привели, то вони є психологи, тобто там так, подбали.
Вони подбали про її емоційний стан. Угу. А скажіть, чи є у вас відчуття того, що ви, виконуючи цю роботу, є на своєму місці?
Відчуття є, так.
Розумієш, деколи хто, якщо не ти? Хтось мусить це робити, і зараз вже, коли ми це все знаємо, як, що, до чого, то нам набагато легше, і ми розуміємо, що ми робимо правильну роботу.
Чим ви займалися до вторгнення?
До вторгнення. <laughs> Ну, я відпочивав після роботи. <laughs> Я відпочивав, я зазвичай це їздив в Німеччину, працював офіціантом на кораблях. Це якраз в мене сезон закінчився, грудень, січень я відпочивав, ну і тут почалося, і закрутилося, що я вже не зміг ні виїхати, тому лишився тут і продовжую працювати в Карітасі.
Жили щасливе життя.
Жили щасливе життя, так, відпочиваю.
Так.
<laughs>
Ну, я жила в Києві і приїздила сюди в Косів часто до батьків. У мене тут батьки живуть. Тобто, ну, у нас було таке життя, ми катались трохи туди, туди-сюди.
Зараз осіли тут, так?
Після вторгнення ми, в основному сіли тут, тому що, ну, ми маємо куди туди повертатись, але якось все так помінялось, що, ну, зараз тут.
Угу. А продовжте, будь ласка, речення Карітас це.
Любов.
Для мене емоції.
Дякую.
Прошу.
Дякую вам.